Доброго дня, мене звуть Олена Бекеша. У репетиторському центрі «Мій успіх» навчається наша донька Влада. Вона вивчає математику вже майже рік, і ми задоволені результатом. У мене, як мами, перш за все було завдання допомогти своїй доньці підтягнути рівень математики, тому що ми тривалий час проживали за кордоном під час воєнного стану. І, звичайно, наша українська програма значно сильніша, ніж у Німеччині. І, власне, коли ми повернулися в Україну, Влади дуже відчутно знизився рівень в знаннях математики, і ми вирішили звернутися до репетиторського центру. Репетиторський центр «Мій успіх» ми обрали, тому що познайомилися з Катериною. І я пам'ятаю цей день, коли вона провела дуже гарну екскурсію у цьому освітньому просторі. І, власне, ми спілкувалися про розвиток, ми спілкувалися про те, як освіта зараз динамічно розвивається в Україні. І я озвучила, що нашій доньці дуже потрібна допомога із знаннями математики. І, власне, поки ми вже обійшли, як то кажуть, два поверха цього освітнього класного простору, прийшло рішення, що однозначно ми йдемо сюди, тому що я побачила багато різних педагогів, які шукають підхід. Я побачила, як в класах вчителі з дітьми навчають різні предмети і спілкування. Це було таке відчуття, наче спілкуються двоє друзів. Тут я зрозуміла, що дітей люблять, і це дуже важливо, коли діти виховуються і вивчаються в любові. Я вважаю, що освітній центр «Мій успіх» відрізняється від інших позашкільних закладів освіти тим, що в першу чергу тут до дітей ставляться як до членів родини, можна сказати. Подобається, що «Мій успіх» організовує для дітей, окрім навчання, різні зустрічі. Моя донька вже неодноразово була і своїми друзями, тобто навчання іде ще поза самими уроками, поза самим репетиторством. Я помітила, що справді викладачі відносяться до діток так безпосередньо, індивідуально, шукають підхід. Власне, хочу відмітити, що до нашої доньки Влади дуже <laughs> складно знайти підхід. І тому ми завжди, коли починаємо кудись ходити, чи то гурток в'язання, чи декору, чи танці, чи співи, чи репетиторський центр, вона має пробне заняття. І на цьому пробному занятті вона має зрозуміти і відчути, чи хотіла б вона сюди ходити. Тут якось так контакт до неї знайшли з першого уроку, відразу ми вийшли, вона навіть не роздумувала, ми запитали, будеш ходити? Міс Кейт підійшла і каже, будеш, Влада, до нас ходити? І вона відповіла, так, я буду ходити в репетиторський центр «Мій успіх». Їй не потрібно було чекати до завтра, радитися ввечері з батьками. Вона відразу знала, що вона буде тут.
Освітній простір «Мій успіх» – це таке місце, в яке моя донька хоче повертатися. Вона каже, що тут їй саме комфортно, затишно, і вона себе почуває тут як вдома. Тут вона себе почуває класно, в колі однодумців, в колі друзів, і тут їй справді подобається. Власне, мені здається, що донька більш мотивована ходити в «Мій успіх», ніж у школу. <laughs> Тут їй цікаво, до неї зразу знайшли підхід, вчитель їй роз'яснює все по поличках, вона наче все розуміє. Допомагають з домашнім завданням, тому що так як ми зайняті і працюємо, домашнє лягає на її плечі, і вона фактично самостійно має завжди впоратися. Вона більше мотивована вивчати, тому що їй допомагають у репетиторському центрі «Мій успіх».